Добрий день, це Типовий Коростишів. Сьогодні я вам розкажу про новинки нашого міста. І так, до нас приїжджає Всесвітній театр з програмою «Крик душі», яка відбудеться 28 березня 2015 року. Місто Коростишів, будинок культури, о 6 годині вечора. Квитки коштують від 80 гривень до 150. Запрошуємо всіх вас, приїжджайте. Приходьте на живу повторюю і ще раз, квитки коштують від 80 гривень до 150. А зараз розкаже вам все детально про інші цікавинки нашого міста моя колега Валерія.
Добрий день, і це знову з вами Типовий Коростишів. І тепер я, Лєра. Сьогодні розкажу вам про концерт, який буде відбуватися 22 лютого 2015 року в місті Коростишеві. Вхід буде вільний. Концерт буде називатися «Молодіжне движення». Гості із Києва, театральний клуб «Імпульс», степ-шоу «Балет Нарнія», танцювальний колектив «Діджей Данс» і репери, дуже танцівники і багато позитивних емоцій. І з вами була програма «Типовий Коростишів». Багато новинок і позитивних емоцій.